Гора, до якої я їду, знаходиться на відносно невеликій відстані від Цюріха. Але вона знаходиться в такій дирі, що сюди треба їхати трьома видами транспорта. І мені прийшлось на самому вокзалі чекати 35 хвилин потягу. Потім я пересів на інший потяг. І от зараз я приїхав на станцію, щоб сісти на автобус. Їде він тільки раз на годину. Це капець. Сьогодні я в кантоні Швіц, і тут є дві гори. Одна називається Grosser Mythen, а інша Кляйн. Ось Грос, ось Кляйн. І я планую піднятися на вершину цієї гори. Дуже сподіваюся, що не буде дощу. Зараз я знаходжусь на висоті 1110 метрів, а піднятися треба на висоту 1899 метрів. Коли дивишся на цю гору з цієї сторони, то здається, що на неї неможливо піднятися пішки, бо вона виглядає дуже крутою і скалистою. Але по ліву руку там є невеликий прохід, по якому люди піднімаються пішки. Але він достатньо складний. Я отам внизу піднявся пішки, не на підйомнику. Це базова станція. І від неї ми зараз, оп, будемо підніматися на цю гору. Я думав, що коли я сюди дійду, то там буде більш такий пологий підйом, але ні. Він все ще такий крутий. Тепер трошки інформацію про саму гору. Довжина цієї тропи 2400 метрів. Перепад висот з моєї точки до вершини приблизно 600 метрів. Крутизна підйому. На кожні 400 метрів дороги я буду підніматися на 100 метрів в висоту. І що стосується довжини, скільки часу йти, то люди піднімаються за 1,5 години, але є дідусь, який піднімається туди за 40 хвилин. І він це робить декілька разів на день. Про нього я розповім вам пізніше. Моя задача піднятися от до того ресторану. А зараз я знаходжусь отут.
Шлях тільки почався, а я вже відчуваю, що він буде досить важкий. Бо підйом досить крутий, і ще на цьому шляху мене буде зустрічати 47 крутих поворотів. Отак вони виглядають. Ти йдеш, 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 потім бабах, і знову наверх. Можна хвататися за ці цепи і йти далі. Сходів тут майже немає, тільки каміння. І такі виступи, на які можна спиратися. Ось ми бачимо отут цифру 5. Це значить, що в мене п'ятий поворот. А таких всього буде 47. Це базовий лагерь, від якого я почав підйом. Йшов отак. Тепер дивіться. Хлоп, це тільки шостий поворот. А їх буде 47. І зацініть, наскільки круто дорога піднімається вверх. Я в ужасі. Радує те, що сьогодні нема сонця і якось трошки легше йти. Бо якщо б було 32 і підніматися на цю гору, я б, мабуть, помер. Другий раз показую, наскільки крута дорога сюди. Так. І отак далі, далі, далі. Я на 19-му повороті. І поки трохи відпочиваю, хочу дати вам декілька порад. Перше. На цьому шляху немає місця, де можна сходити в туалет. Не по великому, не по маленькому, тому що одні скали. Враховуйте це. Друге. Якщо у вас болять коліна чи ниють іноді, не йдіть сюди. Бо тут немає ніякого підйомника і вниз прийдеться спускатися, і це буде дуже боляче. По-третє, якщо почався дощ, терміново спускайтесь вниз. Каміння дуже слизьке, і можна впасти і улетіти, ви розіб'єтесь. І останнє, купуйте гарне професійне взуття, яке фіксує ваш голіностоп, не знаю як українською. Тому що підвернути ногу – це проще простого. Ну і бажано не ходіть в такі гори самі, щоб хтось міг вас підтримати. 26-й поворот, це половина. Ну і от по такій горі я продовжую йти. А так у нас із віконця видно. 33-й поворот, і прийшов час розказати вам про дідушку, який піднімається сюди по декілька разів на день. Звуть його Армін. Після того, як він вийшов на пенсію, він почав ходити на цю гору по декілька разів на день. І тому він вже піднявся сюди більше 5000 раз. За один сезон він піднімається приблизно 300 разів.
Чому він це робить? Ну, тому що, по-перше, ця гора йому дуже подобається. По-друге, тут є ресторанчик, і там працюють його друзі. І він приносить для них свіжі круасани і пошту. І я кожному з вас бажаю, щоб у вас було таке здоров'я, щоб піднятися на цю гору декілька разів на день. Тому підйом стає все цікавішим, вже перила. А воно базова станція. Хлоп. І отак я піднімаюся. Попереду 39-й поворот. Мені залишилось зовсім трохи, і я буду на вершині. Написано, що якщо я пройду ще 50 метрів, то я нарешті зможу з'їсти їх відомий смаколик. Я на горі, і для цього мені знадобилось 55 хвилин. Але на своєму шляху я ще багато разів зупинявся і записував для вас відео по декілька дублів. Тому 40 хвилин – це абсолютно реально. А якщо перед цим ще не ходити в гори, то можна піднятися ще швидше. Автобусом я приїхав от сюди, а зараз я отут. Щоб зрозуміти, наскільки популярна ця гора і цей маршрут, врахуйте, що ще в 1865 році тут побудували цей ресторанчик. Це значить, що вже тоді трафік був сюди досить великий. І він постійно працює, кожен рік, кожен сезон приймає відвідувачів. З 1967 року всі продукти сюди доставляються гелікоптером. Мені дуже цікаво, як справи у персоналу, який тут працює, чи вони кожен день піднімаються пішки, чи вахтовим методом на місяць залишаються в цьому ресторані. Це дуже хочеться з'ясувати. А ось цей відомий смаколик. Дивіться, а ось і фотографія того дідушки, який сюди піднявся більше 5000 раз. Як винагороду за те, що ви піднялися так високо, ви можете бачити 4 озера і місто Швіс внизу. Ресторанчик утиканий сонячними панелями, бо ніякі проводи нагору не тягнуться. Я перечекав, коли закінчиться дощ, зараз же сонечко, і починаю спускатися назад.
Хто ходив в гори, той знає, що спускатися з гори, як правило, набагато важче, ніж підніматися, тому що у вас постійно йде ударне навантаження на ваші коліна, вам треба хапатися за щось, щоб приземлитися, і тому цей спуск виявляється, що ще важче, ніж підйом. Ось і завершився підйом на цю гору. Я біля базової станції. Тепер ще приблизно годину треба йти до автобуса і додому.